Три часа ночі, та якісь там шах, там і шахеди, і, наверное, ракети. Так що.
І що, це вікна повибивало?
Да. І,
Ну ви
А ви, ну...
і двері, і двері, і двері замки погнуло, і все це саме, проче п'яте десяте.
ж з вулиці можете вийти, все видно.
Наробило горя.
Лежали в горизонтальному, а стали в вертикальному. Де і сон дівся, де що поскакували.
Можете зайти глянути, що там.
Да, як бухнуло.
Вон, подивіться. О.
Мешканці Білопільського гуртожитку показують наслідки удару шахедами армії Р Ф по їхнім помешканням.
Потріскали.
Місцева жителька Наталія Горова говорить, що їй пощастило, бо ночувала з дітьми на дачі.
Дома не були сьогодні, слава Богу, що тут не були, бо в мене дитина маленька і один старший. Ми то в Сумах, то тут на городи ж треба садити, хто знає, як жити, ну, понятно. Приїхали, і хорошо, що тут не були. Тому що оце таке.
У два ночі, то як летіли шахеди. Три шахеди як улупили, один же десь не розірвався. Ми на п'ятому. У нас пластикові вікна, так слава Богу. А тут же все, все повилітало. Все, все перепитали, ні хати ніякої немає, ніде нічого. Куди евакуюватися? Ой. А щоб евакуюватися кудись, треба гроші. А які гроші? За чотири тисячі пенсії?
За словами міського голови Білопілля Юрія Зарка, місто обстрілюється військовими Р Ф щодня.
Кожного дня у нас мова йде про десятки, а декілька днів тому це було більше сотні прильотів по громаді, по місту, це КАБи, ну, в першу чергу зараз КАБи. Також вчора стали більше молнії, ланцети, шахеди. Вночі також були прильоти шахедів чотири. Зараз вдень були, також чули ми КАБи. Зараз якраз в цю секунду летить, десь буквально через хвилину долетить до міста.
Були, іначе не знаю, що там були.
Пошкоджень під час авіаударів зазнають десятки домогосподарств, говорить Юрій Зарко.
Бувало так, що вдень там понад п'ятдесят. Це те, що там, де будинки, наприклад, це не враховуючи квартир, тільки самих будинків, які були знищені повністю або пошкоджені. Кількість квартир тут, мабуть, також йдуть на, на десятки, ну, практично щодня.
Нині, каже Юрій Зарко, вісімдесят п'ять відсотків білопільців евакуюються самостійно.
Ну і разом з тим п'ятдесят п'ять відсотків це люди, які виїжджають самостійно. Тобто або діти забирають батьків, або там онуки своїх бабусів, або ну, люди просто самі, у кого є транспорт, самі виїжджають, вони не чекають, коли хтось прийде, їх забере. Вчора, наприклад, люди стояли там самостійно, добирались до Сум, тільки виїхали через десь сорок-п'ятдесят секунд, в двохстах метрах прилітають бомби.
У місті є проблеми з водопостачанням, додає Юрій Зарко, а нині тривають ремонтні роботи по його відновленню. Також у місті перебої зі зв'язком та інтернетом.
Без інтернету проблема іноді буває по деяких населених пунктах із, навіть з хлібом, тому що еф пі вішки зараз постійно ці всі прикордонні населені пункти вони контролюють у повітрі, Е, Туди машини бояться їхати, скажімо, підприємці, тому що це дійсно небезпечно.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.